Цікаву історію розповів Юрій Бірюков, волонтер. Є собі одна військова частина. Не будемо уточнювати, яка і де. Просто повірте, частина ця дуже важлива для оборони України. У частини є директиви, розпорядження, печатки. Частині дали базу, військове містечко ще десь так часів Отця всіх народів, знаєте. І все. Далі, мовляв, крутіться якось самі. А в частині особовий склад, якому, отже ж біда, час від часу треба поїсти, помитися, поспати. Влітку ще так-сяк. Але попереду зима. Приміщення реально потребують ремонту. Зампотил частини оббив всі можливі пороги, які тільки міг оббити, і скрізь отримував одну й ту саму відповідь. Не те щоби зразу за російським воєнним кораблем, але якось так. Одне слово, врешті-решт, бідолаха зампотил звернувся вже й до волонтерів з громадської організації «Справа громад». І отут все і вирішилося. Частина отримала цемент, клей, електродріт, лампочки, ну і там список на 132 рядки. Разом приблизно на півмільйона гривень. До зими частину підготували. А Міністерство оборони, ну як вам сказати, Міністерство оборони наразі це частина діючої влади. А в діючої влади цементу і профнастилу нема. В неї є зграя позитивних блогерів, які готові розповісти, що якщо у вас нема броніка, то винний командир. Якщо вам не видали літньої форми, то це через те, що Порошенко псує довіру влади і народу. <laughs> А якщо вас не евакуювали з напрямку головного удару ворога і над вами глумився окупант, то це тому, що українці боягузи. Якщо би вас почали евакуйовувати, то Україна би не протрималася і 3 днів. Президент сказав. І взагалі все це не на часі, треба єднатися з владою. Читайте про владу або гарно, або нічого. А якщо у вас нема будівельних матеріалів, ну так а для чого взагалі волонтери існують? Звертайтеся до них, їм люди грошей дають, а позитивні блогери влади потім напишуть, що Порошенко піариться і що матеріали вам дадуть, а після ремонту заберуть назад. Отак. А за вікном тим часом війна, і треба відбивати атаки зовнішнього ворога. Так що якщо не ми, то хто? А тим часом Верховна Рада України, до речі, нещодавно знову дозволила витрачати гроші на асфальт. Угу. Тому, мабуть, нам треба скидатися побільше, я так розумію, на армію. Реквізити для допомоги Збройним силам України через справу громад є на сторінці автора в Telegram. Посилання на це в першому закріпленому коментарі під оцим відео. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!